Як наші захисники приїхали з ночі з дороги і можуть поїхати голодні. Український борщ карапчіївський — це саме головне. Любите борщ, хлопці?
Да, звичайно.
А?
А хто ж його не любить?
Звичайно.
Любите? Всі українці щирі. Да, Юр?
Улюблена страва, так, в армії.
В армії.
Це борщ.
Часто в армії борщ їсте?
Ні, не часто.
<laughs> Ні.
Може, раз на 2 тижні.
Ви починайте їсти. Миколаївич буде знімати, а ви їжте.
Ні, я просто хочу показати, щоб люди розуміли, що Ольга Миколаївна ніч не спала. Ще вчора в неї ЧП було, не буду казати, яке розкаже, але як це вироби від Славіка, я так зрозумів.
Так.
Славік на замовлення робить, да, Славік?
Та яке на замовлення? Треба — роблю.
Дзвоніть, приходьте і да.
Коротше, смачну ковбасу і таке м'ясо наш Славік робить. Кому цікаво, пишіть, Миколаївна дасть номер телефону. Така маленька реклама. Людина займається, допомагає військовим. Чому б і, як той казав, не допомогти, щоб... Хай розкручується, колись построїть цеха, хлопці будуть приїжджати після війни. Да? Зараз попробують.
Це м'ясо?
Смачного всім.
М'ясо копчене?
Да, це його м'ясо.
Дякую.